Нас буде судити, коли ми станемо перед Богом? Слово Боже. У Біблії Слові Божому практично тисяча двісті сторінок. Ісус Христос і апостол Павло навчали, бо Слово Боже живе і дійсно дієве, воно гостріше за будь-якого обосічний меч, проникає настільки глибоко, що сягає до розділення душі і духу, суглобу й мозку. Воно судить думки та наміри серця. Зверніть увагу, Слово Боже достигає скрізь душі, духу, думок і всього видного і невидимого. Ніщо у всьому творінні не приховане від нього. Усе розкрите та відоме перед його очима. Йому ми дамо звіт. Бог возвеличив своє слово вище за будь-яке ім'я. Коли лежиш у труні, пізно закликати Царство Боже. З тим, з цим треба розібратися зараз. Для цього і дана життя, для цього і дана, дана церкву, і апостолів, і пророків, які допомагають вивчати і розуміти Слово Боже, ці тисяча двісті сторінок. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко для вивчання відео по Слову Божому. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і бажаєте примиритися з Небесним Отцом. Будьте благословенні!